Вітаю, шановні. Ось такий город буду корчувати зараз екскаватором Юмзом. Десь приблизно 8-10 сотих. Кущі всі були, вирубувалися сусідніми городами, ну, власниками сусідніх городів, ділянок. І воно по-новому наростало. Кидали сюди всякі гіляки, сміття, ну, і все таке. Зараз приїде екскаватор, вже домовився з ним. Хороший дядько. І ми будемо цю от площу чистити від всіх гілячок і деревців. Саме основне, трактором своїм не можу викорчувати. Тут пеньки обрізані і з них виросли гілки. Замовив екскаватора. Іду по цій ділянці. І будемо її помаленьку викорчовувати. Що нам вдасться, не знаю, але будемо пробувати. Ось така площа заросша. Що тут вийде, невідомо. Ну, але будемо пробувати. Ось така площа. Тут цю частинку я весною смикав трактором з руківочкою. Трошки повикорчовував, але не міг взяти тросом, не міг обв'язати за стовбур, бо гілячки. І вони не корчувалися. О, вже їде Юмзик. Там далеко. Не знаю, видно чи не видно. О, виїжджає там. О, пустив димок і їде сюди. Зараз будемо пробувати щось робити.
Можете заряджати.
Так, трактора в корчах не видно. Настільки вже ми викорчували. Ще осталось чуть-чуть. Ну, відносно чуть-чуть, половину викорчували, може, менше навіть. Ну, працюємо помаленьку. Працюємо далі. Вже викорчували стільки цих коріняків. Пні згорівші, пообрізувані, ледве можемо їх витягнути. І так кожен корчик. Далі буде. І що? Площу завершили. Але то ще все треба прибирати. Все, дякуємо пану екскаваторщику. Розрахунок зробили, договорилися. І їдемо додому поки що.